Як ветерана, та і для військових це також завжди, ми Маркіяну Лопачуку це питання ставили. Як військові ставляться до перемир'я і як нам не стати слабшими за час, якщо воно відбудеться?
Скажу так, погоджуся з колегою. У військових є такий вислів: якщо маєш вільний час, копай. До чого я це веду? Якщо буде короткострокове перемир'я, а воно не зовсім підтримується військовими, в тому плані, що хочеться сталого миру. Люди втомлені, люди виснажені, люди вигорають і, звісно ж, кожна адекватна людина хоче миру. Відповідно, хочуть сталого і довготривалого миру. Якщо ж все-таки буде відбуватися перемир'я і будуть озвучені, наприклад, там, місячні терміни, то моя думка і думка моїх, скажімо, знайомих, адекватних командирів, людей, які знають військову справу, цей час потрібно буде використати на оборонну роботу, на стабілізацію, скажімо так, тих прогалин в обороні, які ми маємо. Як я вже озвучив на початку, копати, бетонувати, формувати лінію оборони. Чому? Тому що маємо справу з сусідом, який є абсолютно неадекватний, непрогнозований, нелогічний. Відповідно, очікувати від них того, що буде дотримання якихось моментів перемир'я, ну, якби я би не став. І тим більше ми маємо досвід неодноразово вже введення режиму тиші, і були випадки, коли режим тиші вводився, а через хвилину він вже порушувався. Тому думка військових проста. Сталий мир, гарантії миру. Якщо ж короткостроковий, ну, звісно ж, якщо така змога випаде, значить будемо укріпляти оборону.
Пане Віталію, але ж в цьому може бути якраз те, що першочергово не сподобається росіянам, як нам вийти з цієї ситуації? Вони будуть казати, ну, ви не можете укріплювати оборонні споруди, інакше ми не підемо на перемир'я. Які виходи з цього становища? Чи тоді це червона лінія?
Червоних ліній може бути багато, знову ж таки, враховуючи, з ким ми маємо справу. Але, ну, це буде патова ситуація для нас, якщо ми не використаємо цей час на те, щоб укріпити свої слабкі позиції. Розумієте, те, що буде говорити Росія, ну, добре, в лапках добре, але ми повинні мати, знаєте, таку, скажімо так, якусь певну наглість уже з таким досвідом бойових дій, коли на такій арені, навіть на світовій арені, говориться одне, а виконується інше. Я веду до того, що Путін свій час теж колись говорив, що анексія Криму – це зовсім не справа рук Збройних сил Російської Федерації, але потім визнав. Відповідно, буде якісь, скажімо так, моменти непорозуміння в цій ситуації, не буде подобатися. Ну, добре, завтра йому не сподобається те, як ми копаємо, чим ми копаємо, а чому ми не копаємо. Ну, у нас є ситуація, яку ми повинні стабілізувати. Це оборонні спроможності нашої країни і нашої лінії. Ну, хтось називає нас зараз, скажімо так, в такій позиції глухого кута, але, як колись сказав мій один хороший знайомий, глухий кут завжди має дві стіни. Кожну з них можна пробивати. Тому тут демобілізація, мобілізація, я би не називав такі слова саме демобілізація, а я би вживав слово ротація. Це буде правильніше. Ми говоримо про мир, якого ще не існує. Ми не знаємо термінів миру. Якщо це буде короткостроковий мир, а ніхто не дасть гарантії, що він потім переросте і не буде перерваний, то демобілізація, навіть часткова демобілізація, може зіграти, ну, насправді дуже поганий і злий жарт з нами. А ось ротаційні моменти, коли бригади, підрозділи зможуть відходити на відновлення, повноцінно відходити, при цьому не послаблювати лінію фронту, це складний механізм, який нам потрібно буде організувати, і однозначно ж продовжувати не настільки популярні, скажімо так, моменти мобілізації через те, що людей і так бракує, у нас некомплекти в бригадах, і це треба визнавати, усвідомлювати і нарощувати, скажімо так, цей потенціал людського ресурсу. Я вже не кажу про те, що нам потрібно буде звернути серйозну увагу на підготовку цих людей, на кадрові зміни в Збройних силах України. Ми дуже довго, близько року, говорили про корпусну систему. Зараз ми почали і бачимо результати впровадження цих моментів. І, надіюсь, будемо бачити ще кращі варіанти. Тому ті всі проблеми, які пов'язані з мобілізацією, демобілізацією, вирішувати, ротаційну основу впроваджувати і, звісно ж, надіятися, скажімо так, що це перемир'я переросте в більш тривалий, скажімо так, процес, а не короткий.
Я таки, пане Віталій, хочу одне уточнення, тому що це справді проблема, про яку рідко хто активно дискутує. Демобілізація для тих людей, якщо буде перемир'я, для тих людей, які з 22-го року, і відпочинок точно потрібен. Але водночас, ви самі сказали, є серйозний некомплект у багатьох бригадах. От як цю вирівняти ситуацію, дати можливість відпочити і позбутися цього некомплекту, тому що дуже часто військові кажуть, ми ж розуміємо, що так, ми хочемо відпочити, але ми розуміємо, що ми позиції, ми ж не можемо їх лишити без нікого.
Звісно, тому я і звернув увагу на слово демобілізація і замінив його на слово ротація. Ще би додав не 22-й рік, я знаю дуже багато людей, які з 14-го року працюють. І у нас війна не четвертий рік, а да, вже більше 10 років. І Скажімо так, це емоційно дуже важко. Це йде вигорання, скажімо так, навіть тих фахівців, які в свій час показували високі результати, а станом на сьогодні просто деморалізовані і вигорівші на своїх посадах. Але, тим не менше, вони є носіями величезного досвіду. І ми не можемо просто так, не маємо навіть права просто так взяти і цей досвід помножити на нуль. Має бути розроблена програма збереження цього досвіду, в тому числі ви говорите про відпочинок, він потрібен. Тому я кажу, що потрібно буде організувати саме ротаційний момент на лінії фронту, де люди зможуть відпочивати, відновлюватися. Ми таке вже проходили в АТО ООС. Я розумію, що рамки, масштаби зовсім інші, але ми таке проходили і були налаштовані процеси, коли люди могли повертатися до повсякденного життя, могли як мінімум підготовлюватись, відновлюватися, бути сім'єю врешті-решт. І потім кожна така ротація, яка там відбувалася від півроку і більше, вона зазвичай давалася легко. Через те, що ти можеш планувати своє життя, ти бачиш кінець. Зараз найважче для кожного військовослужбовця зрозуміти, де кінець. Коли ви робите якусь роботу, ви можете її почати робити, і вам скажуть, от там або завтра ви закінчите, або виконаєте цю роботу і ви закінчите. Станом на сьогодні ви робите роботу, всі роблять роботу і не знають, коли вона закінчиться. А коли будуть ротаційні моменти, буде і відпочинок, буде емоційна сталість якась певна відновлюватися. І я думаю, це тільки покращить результат, навіть, скажімо, той момент поповнення особовим складом Збройних сил України. Це буде більш, скажімо, простіше емоційно відірватися на якийсь певний період, поїхати попрацювати і повернутися, аніж заходити в цю гру і вдовгу грати, не знаючи, коли буде фініш. Ну, я би хотів наостанок згадати дійсно про суспільство, про настрої, збавити трохи ці емоції. Знову ж таки, ми проходили етап інавгурації, потім перших перемовин, і в тому числі того, що відбувається зараз емоційно. Маємо розуміти, що ми граємо в шахи, і це далеко не бліц-партія. Це така ситуація, коли кожен крок, кожен хід потрібно обдумувати, стратегічно дивитися вперед, розуміти і створювати цю стратегію виживання нації, кожен крок контролювати. Як було сказано щойно, Трамп уже виступає. Зараз, можливо, будуть сказані теж якісь ключові слова, ми їх теж враховуємо, йдемо далі. І так поступово кожен крок розбираємо і шукаємо усі можливі шляхи, які можуть статися. І в тому числі, як є у військових таке поняття, а що якщо? Якщо щось піде не по плану або піде іншою дорогою, ми повинні це все враховувати. І, звісно ж, надіятися, що історично ми не повернемось, наприклад, до моментів 38-го року. І Мюнхенська угода чи зрада явно не буде нашим українським сценарієм. Ми повинні це контролювати на різних політичних, дипломатичних аренах, в цілому працювати так, щоб, враховуючи все, що відбувається зараз в світі, як переозброюється Європа, до чого готується Європа, то щоб ми у фіналі не почули якусь аналогію слів Чемберлена, коли він заявив, що, можливо, я і виявився ідіотом, враховуючи ці документи, але я виграв час для всієї Європи.